Розквітають маки навесні, серед поля, наче жар, горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Так давно, багато літ тому, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю щасливу, за свою Україну.
Нехай над Україною маки розквітають, минуле наше хай народ не забуває.
Я нашу батьківщину заквітчаю, я не забуду, завжди пам'ятаю.
Нехай рясніють маки в полі, хай буде в Україні воля.
На Україні маківку посію, про перемогу нашу мрію.
Нехай земля рясніє ясним цвітом, нехай живуть у мирі наші діти.
Нехай війна скінчиться. Вірю, Боже, що Україна скоро переможе.